Я пам'ятаю, як ходила по кімнаті і рахувала кроки від ліжка до дверей. 5. 5,5, якщо йти навшпиньках. І тоді я думала, що якщо зміню довжину кроку, зміниться весь світ. Тоді я була маленькою, і світ здавався безкінечним. Тепер я велика, а світ все одно більший за мене. У дитинстві я вірила, що дорослі – це ті, хто знають, куди йти. А тепер бачу, вони просто рухаються, так само, як і я тоді від. Мені подобалось говорити з собою. Питаю, чого ти хочеш? Відповідаю, все. І це все вміщалось у мамину усмішку. А тепер, коли питаю, чого ти хочеш, відповідь тиша. Бо все виросло, і тепер воно важке, як камінь у сумці. Але іноді, іноді я знову роблю 5 кроків від ліжка до дверей. І вірю, що довжина кроку знову може змінити весь світ.